Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Тож ми буде брати я.
Шановна громада, сьогодні ми проводжаємо останній путь нашого героя, захисника, справжнього патріота, солдата, стрільця-помічника гранатометника Червоненка Ігоря Петровича, який став на захист нашої держави. Він віддав своє життя за вільну, незалежну, демократичну країну, за своїх рідних, близьких і за нас з вами. Жодними словами не втамувати пекучий біль та не загоїти рани в душі. Сумуємо та підтримуємо рідних у важку годину скорботи. Світлий спомин про мужнього захисника України назавжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять тих, хто ціною власного життя захищають нашу державу і нас всіх від російських окупантів. Герої не вмирають, вони завжди залишаються в наших серцях, в нашій пам'яті. Від імені голови Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко і від себе особисто висловлюю співчуття рідним, близьким. Вічна пам'ять і герої ніколи не вмирають. Ми будемо їх пам'ятати.
Слово має Олег Григорович Гриценко, голова Руськополянської територіальної громади.
Шановні присутні, сьогодні ми з вами тут зібралися, щоб попрощатися з нашим жителем, нашим героєм Ігорем, який, як тільки що було сказано, з перших днів війни пішов на фронт, щоб боронити всіх нас, нашу громаду, свою родину, дружину, доньку, матір, брата, Україну в цілому. Важко передати всі ці емоції, всі ці почуття, тривожність, адже батьки, мати, дружина, рідні втратили найдорожчу людину в житті. Хочу від себе, від громади пообіцяти, що ми всі разом будемо пам'ятати Ігоря Петровича, допомагати рідним в міру можливостей, адже наш герой цього заслужив. Батьки рідні заслужили цієї шани, подяки і саме головне, щоб бути незабутнім. Царство Небесне, Ігоре, хай, як кажуть, земля буде пухом, будемо пам'ятати. Слава Україні!
З прощальним словом звертається староста села Кривошея Олександр Іванович.
Сьогодні в нас втрата величезна в нашій громаді. Ця людина, це з великої букви, можна сказати, людина. Він надійний товариш був, завжди інтересувався селом, що робиться, що не робиться, підказував, що, що як його робити, що б хотілося зробити. Але з перших днів війни він пішов воювати. Він сказав, це мій обов'язок захищати. І пішов.
І загинув він за нас, за нашу Україну, за наше село. І хочу ще сказати, що будемо його вічно помнити. Скорблю, скорблю з їхніми родиною разом з ними. І вічно будемо помнити Ігоря. І хотілося б, щоб це було у нас перший і останній воїн, який загинув. Так що, Ігоре, стань на захист нашим воїнам, щоб більше в нас такого в селі не було. Слава Україні!
До слова запрошується представник Збройних сил України.
Шановні присутні, сьогодні ми проводжаємо в останній шлях справжнього героя, сина, брата, товариша, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий став на захист своєї рідної країни, рідної землі, але одного дня його серце зупинилося. Червоненко Ігор Петрович – це неоціненна втрата для всіх нас та для країни. Хочу особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі співчуття рідним загиблого героя. Ми ніколи не забудемо про подвиг Червоненка Ігоря Петровича, який зробив для всіх нас. Хочу побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Слово має класний керівник Ігоря Петровича Бараненко Володимир Васильович.
Шановна громада, біда, як завжди, приходить раптово і ламає плани життєві. Так сталося і сьогодні. Ми проважаємо в останню дорогу нашого жителя села Червоненко Ігоря, нашого учня школи. Будучи учнем, Ігор розвивався за всіми законами юнацтва і молодості, стверджувався в колективі. Якщо потрібно було, чесно говоря, поштовхатися, то це він робив мужньо, сміливо і завжди відстоював справедливість. Звичайно, гірка втрата туманить розум, хочеться сказати більше. Але Ігор був дійсно чесною людиною.
Привчений до праці, адже батько й мати його трударі нашого села, якими також можна гордитися. Я думаю, що своїм подвигом, своїм буттям Ігор доказав всім нам і сім'ї, і родині, що він справжня людина, який достойний шани, поваги. Я глибоко співчуваю дружині, доньці, всій родині, всій громаді з приводу втрати. І від однокласників хочу сказати, що ми завжди будемо помнити його гідний поступок. Дякую. Слава Україні!
До слова запрошується племінниця Ігоря Петровича Кутілова Анастасія Володимирівна. Перепрошую, Вікторія Володимирівна.
Чесно кажучи, я навіть не знаю, що говорити, бо ага, сьогодні багато віддала, щоб цього дня не настало. Тиждень тому ми з ним домовлялися зустрічатися з танцями. Він хотів зібрати всю родину. Він виконав обіцянку, він зібрав, але не так. Він знав, як я до нього ставлюсь, тому думаю, що не зовсім доречно це говорити на загал. Єдине, що скажу, він в моїй пам'яті завжди залишиться сміливцем і невимовним оптимістом. Кілька тижнів тому не могла йому додзвонитися, а він мені сказав, що спав. А потім з'ясувалося, що він був в бою. Він говорив, щоб ми не вішали ніс, і я сьогодні дуже стараюся виконати обіцянку і не вішати ніс. Єдине, що хочеться сказати всім вам, не забувати ціну перемоги, яка неодмінно буде. Слава Україні, слава героям і слава моєму дядькові. Дякую.
Тихо на дворі, і тільки чути, як як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не заса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік же промайнув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було, та й ще нема там, батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі там. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.